Вітаю в ефірі Hot News.
Мы подводим итоги недели.
В студії Вікторія Ляшевська.
И Виталий Сербуленко.
Нова політична криза розразилась в Італії. Прем'єр-міністр Енріко Лета пішов у відставку. Авіашоу у Сингапурі. Компанії Airbus та Boeing змагаються за нові контракти. Повінь у Великій Британії. До ліквідації наслідків стихії залучено армію. Нова політична криза в Італії. Прем'єр-міністр Енріко Лета цього тижня пішов у відставку. Однопартійці висловили йому недовіру. Вони висловили за зміну Кабінету міністрів, тому що невдоволені повільним запровадженням економічних реформ. Мер Флоренції Маттео Ренці має всі шанси отримати мандат прем'єра.
Я впевнений, що ми стоїмо на роздоріжжі. Італія вимагає радикальних змін. Або ці зміни запропонує демократична партія, або цього не зробить ніхто.
Тепер президент Джорджо Наполітано має провести низку консультацій з усіма партіями, представленими в парламенті. А новий прем'єр має заручитись підтримкою парламентської більшості. Історичний візит Франсуа Оланда. Вперше за майже 20 років очільник Франції офіційно відвідав Сполучені Штати. Цей візит французького президента до США особливий. Барак Обама вперше приймає європейського гостя за найвищим протокольним рівнем. Що ж до Франсуа Оланда, то він перший французький президент після Жака Ширака, який отримав таку честь.
Я вважаю, що це гарний початок для візиту на державному рівні, адже це символізує багату історію зв'язків між Сполученими Штатами та Францією.
Головні теми триденного візиту – сирійський конфлікт, ядерна програма Ірану та боротьба з ісламістами у Північній Африці. Ситуація в Україні теж на порядку денному. Цілий тиждень Велика Британія потерпала від повеней, евакуйована сотні мешканців. Тисячі будинків знаходяться під загрозою нових підтоплень. До ліквідації наслідків стихії залучено армію. Рівень води в Темзі найвищий за останні 120 років. Населення вважає, що уряд країни мав краще підготуватись до стихії.
The sewers burst at the back. So now I actually have sewer water.
Луснула водостічна труба, і тепер вода з неї затікає до хати. Я викачую воду, але вона поступає швидше.
There's a neighbour down there, he told me he lives there.
Я тут живу лише 4 роки, а сусід уже 20 років каже, що за весь цей час такого потопу не бачив.
Британський прем'єр Девід Камерон скасував запланований на наступний тиждень візит на Близький Схід.
Це величезна проблема. Початок року став найбільш дощовим за останні 250 років. Такої негоди не було уже декілька десятиліть. За моєю спиною ви бачите наслідки стихії. Ми повинні визнати, що буде потрібно час на те, щоб залагодити ситуацію.
Тим часом Сполучені Штати потерпали від небувалих морозів. Сильні хуртовини прийшли на південь та схід країни. Це спричинило великі проблеми із транспортом. Рекордний холод і снігопади відзначають у Техасі, Джорджії, а також у Південній та Північній Кароліні. За повідомленнями місцевих ЗМІ, морози стали причиною смерті кількох людей і великої кількості ДТП. Без світла залишилися 360 тисяч будинків. Далі гарячі бізнес-новини. Віталій, вам слово.
Спасибо, Виктория. Хорошие новости от Министерства доходов и сборов Украины. Там считают целесообразным сократить количество налогов в Украине с 22 до 14. Об этом на заседании Совета по вопросам стимулирования инвестиций и предпринимательской деятельности заявил исполняющий обязанности министра доходов и сборов Александр Клименко. По его словам, сокращение количества налогов позволит упростить отчетность, а также сократить расход ресурсов как со стороны предпринимателей, так и министерства. В долгосрочной перспективе мы видим смысл в перенесении акцентов на налогообложение потребления, увеличение доли акцизных и рентных платежей, добавил Клименко. Глава Федеральной резервной системы США Джанет Йеллен во время первого выступления перед Конгрессом США заявила, что намерена придерживаться курса, намеченного Беном Бернанке, и пообещала сокращать объемы программы покупки активов сдержанными темпами. Безработица в США упала примерно на 1-1,5 пункта с начала нынешнего раунда программы выкупа активов. Однако восстановление рынка труда далеко от завершения. Безработица по-прежнему выше уровней, согласующихся с понятием о максимальной устойчивой занятости, отметила она.
Последние 6 лет были бурными для нашей экономики и трудными для многих американцев. Поэтому мы все согласимся с тем, господин президент, что нужно делать еще больше для усиления процесса восстановления после кризиса, особенно для тех, кого больше других затронула рецессия.
Далі в програмі Hot News гарячі новини туризму.
Партнер рубрики «Тартус Тур».
Цього тижня в Сингапурі стартувало авіашоу. Керівники компаній Airbus та Boeing змагались за нові контракти. За даними експертів, перевізники з В'єтнаму, Індії та Таїланду планують купити понад сотню пасажирських лайнерів на майже 8,5 мільярдів євро. Останнє слово в авіамоді – це Dreamliner 787 та Airbus 350.
Конкуренти-виробники сподіваються на те, що проблеми на динамічних ринках, які спричинили відтік капіталу, не вплинуть на кількість замовлень.
Протягом наступних 20 років азійсько-тихоокеанський ринок буде найбільшим у світі. Ми вважаємо, що пасажиропотік зростатиме щороку десь на 6,3%, вантажопотік на 5,8%. І як наслідок попит у цьому регіоні зросте до 13 тисяч літаків.
Дбайлива реставрація історичних будівель. В Італії стартував дослідницький проект, покликаний зберегти архітектурні шедеври та зробити енергетичні затрати в старих будинках мінімальними. Як це зробити, дивіться у сюжеті. Це Ваухаус Бальцано. Тут проходять тестування термальних мостів. Спеціальні датчики вимірюють температуру поверхні, повітря та відносну вологість. Дані цього моніторингу допомагають вченим розробити індивідуальні шляхи реставрації.
Мета проекту – розробити засади і рішення того, як слід оновлювати історичні будівлі в енергетично ефективний спосіб зусиллями багатопрофільної команди, що складається з техніків, реставраторів та архітекторів. Таким чином ми можемо знайти щонайкраще рішення для розв'язання особливих завдань, яких вимагає історична будівля.
Denkmalpfleger, Städteplaner gemeinsam, sodass man für die ganz speziellen Anforderungen, die ein historisches Gebäude hat, die beste Lösung finden kann.
Один із винахідників проекту – розробка нових вікон для старої будівлі, в яких поєднується тонкошарове скло, висока енергетична ефективність і оригінальне оформлення в стилі бароко. Палаціна Делла Віола у Болоньї датується 1497 роком. Будівля належить Болонському університету. Вчені розробили схему багатопрофільного обслуговування будівлі, температурні карти та карти вологості у різних кімнатах.
Зазвичай найкритичнішим місцем будівлі є її вікна та віконні рами. Отож, здійснюючи різний тиск всередині кімнати, ми можемо оцінити, якою мірою повітря витікатиме з будівлі.
Після 16-місячної реконструкції Палаціна Делла Віола пройшла випробування на енергетичну ефективність. Дані дослідження ґрунтуються на сучасних підходах при поверненні до життя пам'яток архітектури. В Швейцарії дослідники випробовують сонячні панелі нового покоління. Мета проекту – зменшити собівартість електроенергії і домогтися кращого поглинання сонячного світла. Після встановлення сонячної панелі важливим кроком є її випробування на міцність. Це випробування проводиться за допомогою зміни температури. Льодяну кульку, що має 4 см в діаметрі, виготовлену в спеціальному рефрижераторі, кидають на сонячну панель зі швидкістю 27 метрів на секунду. Таким чином перевіряється опірність цілої структури, зокрема її силіконового шару. Тест вважається пройденим, якщо після нього електричні властивості залишаються такими ж, як і раніше.
Il y a deux
Є дві істотні відмінності. Одна з них очевидна, друга неочевидна. Перша та, яку можна побачити, ось ці три смуги міді, які дають змогу вивільняти струм за допомогою срібних дротів. У даному випадку маємо 30 мідних дротів і значно менше срібних. Таким чином, одним, так би мовити, помахом ми виграємо 5% у тому, що стосується загальної вартості продукції. Це перша різниця. Друга, невидима, полягає в тому, що тут додається нанометричний шар, який дає змогу збільшувати тиск на 15% і отже так само на 15% збільшувати віддачу.
Після цього проводять тестування на предмет витривалості щодо важких предметів. Металеві цеглини вагою 12,5 кілограмів кладуть на панель, аж допоки навантаження не досягне 1000 кілограмів на квадратний метр для імітації сильного вітру і сильного снігопаду. Цей вид тесту дозволяє правильно підібрати матеріали, які використовуються у будівництві.
Крім того, є ще тести на електричну провідність. Дуже важливі, тому що вони дають змогу визначити кількість електроенергії, яка виробляється за допомогою модуля. Це світло використовується в світлових табло, які можна побачити позаду мене. Вони стимулюють сонячний спектр і дають нам змогу оцінити електричний коефіцієнт корисної дії. Такого типу заходи дозволяють також зрозуміти, чи не допустили ми помилки, зокрема в тому, що стосується електричних з'єднань.
Дослідники переконані, що нові, більш ефективні, менш дорогі технології сприятимуть зростанню ринку сонячних панелей. На цьому ми завершимо цей випуск Hot News. Телефонуйте та діліться з нами, якщо у вас є власні гарячі новини. Більше дізнавайтесь на наших сайтах та у соціальній мережі Facebook. Побачимось.
Мы прощаемся с вами. Хороших выходных. До новых встреч в эфире.